В п'ятницю, після засідання Ради національної безпеки і оборони, Володимир Зеленський заявив, що звільняємо всіх обласних воєнкомів. РНБО рекомендувало призначити в обласні територіальні центри комплектування поранених офіцерів. Тому що правоохоронні органи виявили випадки корупції під час проведення загальної мобілізації. Зі сторони якраз ось, ну, ми багато вже випадків чули. Почалося все з одеського воєнкому Борисова. Там ще одного із одеських військкомів теж погорів на хабарі. Потім це нібито ланцюжок такий потягнуло і показало всю цю систему. Ну, ми ж з вами розуміли, що в принципі все було так облаштовано ще з самого початку вторгнення.
Ну, дивіться, як на мене, це така спроба, знаєте, переключити, знову ж таки, увагу суспільства на якогось там, знаєте, цапа відбувайло, що хто винен всі абсолютно воєнкоми, да, під одну гребінку абсолютно всіх чиновників цього державного апарату. В мене особисто, я в березні минулого року звернувся до військкомату, проходив там медичну комісію, ну якраз вдячний, мене направили там на операцію після дослідження, да, і нещодавно зробив собі якраз завдяки піклуванню цих військових медиків, зробили мені там два, поставили протези на суглоби. Тобто я був приємно якраз вражений, це, ну, можна назвати Печерський військкомат Києва, від охоронця до воєнкома. У мене абсолютно не було ніяких навіть там, ну, приводів сумніватися в їх доброчесності. Да? Я бачив, ну, можна було б відчути, знаєте, по якимось там ознакам, що тут щось, якісь зловживання. Абсолютно в мене не було таких підстав, всі там професійно дуже діяли, я був приємно цим враженим. Тому, коли сьогодні таке узагальнення відбувається, що всі воєнкоми, ну так якщо всі воєнкоми винні, то в першу чергу тоді керівник, де Верховний головнокомандувач, який контролює цю ситуацію, винен. З нього ж треба спитати, чому ж ти тоді півтора роки про це мовчав і замовчував ці випадки, які дійсно були випадки цих ганебних зловживань. Тобто треба було точково розбиратися, залучати дійсно там лідерів громадської думки для того, щоб боротися з цими проявами. А тепер виходить, що коли всіх абсолютно звільнять і призначать абсолютно нових, тобто яка буде мотивація всіх людей чесно працювати, якщо все рівно їх потім всіх можуть знову одразу звільнити? Тобто психологічно їх налаштовують на те, що треба, поки є час, рубати капусту тут, <laughs> косити лаве, поки є така можливість, поки ти на посаді, і неважливо, ти будеш чемно працювати чи нечемно, доброчесним ти будеш чи недоброчесним чиновником, все рівно <laughs> тебе позбавлять цієї посади через якийсь там термін. Тобто, ну, це просто прояв такого, знаєте, дешевого популізму, знову ж таки, цей варіант цих простих.
Але це подобається, слухайте.
Так, ну, так я ж про це і кажу, що це
Звільнити всіх. Звільнити Верховну Раду, розпустити Верховну Раду, наприклад. Це ж теж варіант.
ну, що стосується Верховної Ради, то я думаю, це просто скорше такий, знаєте, психологічний, знову ж таки, тиск на своїх членів цієї монобільшості, цієї команди, щоб вони не дозволяли собі там Зайвого, да, і не порушували партійну дисципліну. Таким чином, такий батіг, знаєте, по відношенню до тих, хто погано себе поводить і дозволяє собі якісь вольності. Тому що зараз всім вже зрозуміло, що в умовах військового часу провести нормальну передвиборчу кампанію, нормальний виборчий процес неможливо. Але, знову ж таки, повертаючись до цих військкоматів, тобто сьогодні вони збираються долучити до роботи офіцерів, польових офіцерів з досвідом, а цих штабних офіцерів, які працювали тільки з документами, відправити на якісь бойові посади в військах. Але в них їхнє військове звання там, від майора до полковника не передбачає ж їх участь в військових діях в окопах. Вони мають якусь, знову ж таки, керівну якусь роботу виконувати, але в них немає до цього навиків, навичок сьогодні підготовки. Вони останніми роками працювали з паперами і були, ну, чиновниками бюрократичного апарату. Тобто це, знову ж таки, може поламати нормально діючу систему. Ну, ми пам'ятаємо, навіть в вашій студії колись мене вразила поведінка однієї з теж членкинь колишньої цієї зеленої команди, якщо я не помиляюсь, як же її прізвище було, ну, її потім виключили з <clears throat> Бурмістр, да? Вона впродовж 15 хвилин тут в студії повторила декілька таких важливих речей. Каже, ми йшли, коли ми йшли, ми йшли ламати систему. Потім вона каже, але я абсолютно була переконана, і всі ми, що нічого б не зробили всупереч інтересам там того ж самого Коломойського. Тобто ви йшли ламати систему в інтересах Коломойського. Ну і сьогодні теж оця ламається система, можливо, виключно за рахунок популістських якихось ну, інтересів заради збереження відповідного рейтингу діючої цієї зеленої влади цієї. Але це ж не поодинокий такий випадок, військовий час такого непрофесіоналізму, коли, ну, призначають на посади людей без абсолютно навичок і досвіду. Я нагадую, що після там сумнозвісного цього вояжу Зеленського до Оману, про який ми так нічого і не дізналися, да, що там саме було домовлено між перемовниками під час оманської цієї зустрічі, подорожі. Але замість більш-менш там фахового міністра призначили міністра Тарана тоді за декілька тижнів, який заявив, що для нас взагалі НАТО не пріоритет, це недосяжна мета, хоча це записано в нас в Конституції, <laughs> наше прагнення приєднання до Північно-Атлантичного блоку. Потім заміна керівного складу РНБО, да, де там, ну, зайняли посади люди абсолютно без відповідного досвіду, за технік там Данілов, цей, хто там перекладач Демченко і фармацевт Соловйов. Прийшли, <laughs> замінили ракетника дійсно Горбуліна, досвідченого політика Турчинова і генерала Кривоноса. Да? І тож заявив цей Тоді Олексій Данилов під час своєї бесіди з Кривоносом, що для нас сьогодні військова справа не пріоритет. Як це? А що? Для чого ви?
Ну, от зараз і пожинаємо.
Для чого?
Пане генерале, питання про воєнкомів, яке я обіцяла, що ми піднімемо, ось в якому контексті сьогодні Financial Times, коментуючи ініціативу президента Зеленського, про яку ви вже згадували, та це звільнення обласних воєнкомів, написала наступне, що кількість українських чоловіків, і то я думаю, що це, ну, таке приблизне припущення по підрахунках, яких затримали при спробі виїхати за кордон, це еквівалентно 5 бригадам Збройних сил України. А скільки, власне, тих, хто справді змогли поїхати, це велике питання, та кількість невідома. Наскільки я розумію, воєнкоми, та, хай вони, не знаю, там не піхота, не штурмовики, не зараз прям частина Збройних сил України, але люди військові. І хто, як не вони, мають розуміти, що таке, коли країна у війні, країна в небезпеці. Замість цього ми побачили ці абсолютно ганебні історії, які, звісно, що б ми не говорили, як ми не заспокоювали суспільство, вони демотивують, тому що кожен скаже, а чого я маю йти до армії, якщо там є Борисов, який купує собі віллу в Іспанії? Ну і що ми можемо відповісти, да, на цю несправедливість? Ми живемо в час несправедливості. Це абсолютна дискредитація мобілізації, на мій погляд, Збройних сил України і так далі. І це ж не сьогодні виникло, ми розуміємо, що це було там всі ці довгі місяці цієї війни. То що це за люди, які дозволили собі наживатися на бажанні не воювати чи відкупитися? І що держава насправді має робити? От зараз ініціатива, що туди мають фактично прийти, працювати чи служити ветерани російсько-української війни. Чи це зможе покращити ситуацію, не маючи державної політики, пояснення і актуалізації мобілізації? Да? Ми маємо про неї говорити безкінечно, що це важливо, а замість цього це, звісно, вже вище згаданий вами марафон.
Знов таки ж розглядається питання з однієї точки зору, що в цьому винні військові, і ми знаємо, хто керує військовими, так? Хоча якраз ступінь вини Залужного тут найменший, бо якраз, ще раз підкреслюю, територіальний центр комплектування підпорядковується генералу Сирському. І саме з нього треба питати, чому такий рівень корупції виріс в підпорядкованих йому військових організмах. Але тут іще питання. Воєнкоми, люди, які брали ці хабарі, закупали ці всі маєтки і інші речі. Для нас важливо, що треба розглядати все комплексно. Призначити, по-перше, ну, не всі воєнкоми негідники, бо їхня провина ще не доказана. По-друге, треба розуміти, що це потужна заміна воєнкомів міських, обласних і районних може привести до певних збоїв роботи нашої мобілізаційної системи, що стосується призову особового складу. Бо який би не був класний фронтовик, йому потрібно час, аби зрозуміти, як працює система, як вивчити законодавчу базу, організувати взаємодію з місцевою владою. І тут якраз ми починаємо питати, а що робила місцева влада? Невже вони цього не бачили? Невже вони це не відслідковували?
А місцева влада якраз в певних моментах, якщо розібратися і подивитися, а де родичі цієї місцевої влади різних рівнів знаходяться, чи служать вони, чи вони виїхали за кордон. Оце, мабуть, треба значно ширше розглядатися, бо у нас воєнкомів призначили крайніми, а чому ж тоді того ж самого пана Кирила Тимошенка не призначили крайнім, чи голову Запорізької обласної адміністрації, той, що накрав в повному розумінні ешелонами, так? Чому ж його просто звільнили, десь він зник взагалі в якесь небуття. Тому знову ми бачимо, що влада працює за принципом для своїх як треба, для інших закон. Так от, якщо ми хочемо, щоб закон був, главенство закону було для всіх однаково, тоді буде система працювати. Ну і саме головне, коли держава почне жити, український народ, навіть не держава, а український народ почне жити за принципом не кради, не бреши, не мовчи, як це роблять інші, тоді буде порядок. Бо у нас в певних моментах тільки завдяки певним розслідуванням журналістів ці речі спливають, а не вже той ж самий одеський воєнком закупився за один день. Ні. Задаю питання до певних органів в Одеській області, куди вони дивились. До речі, по Одеській області один з прикладів того, що один з обласних воєнкомів, який був призначений там декілька років назад, який мав чудовий афганський опит, чудовий досвід війни і був призначений обласним воєнкомом, він більше боровся з місцевою владою, бо він дуже був незручний для місцевої влади і не давав місцевій владі вирішувати за рахунок військових свої питання. Тому тут треба розглядати питання значно ширше. А якщо подивитися і попорпатись в певних моментах, а де родичі певних наших керівників рівня району і вище, в яких підрозділах територіальної оборони вони рахуються, умовно кажучи, рахуються, а між тим, що жодного разу не були на фронті або жодного разу не приходили на службу. Таких прикладів також багато. Тому, знов-таки ж, інформаційна маніпуляція. Відволікли от всі воєнкоми винні в тому, що воно створилося, але ж де ж контроль з боку держави? Чому держава допустила? Хто відповідальних на інших рівнях, чому такі речі трапились? І якщо ми кажемо, що хтось винен, то тому, а хто створив цю систему, яка дозволяла заробляти такі шалені гроші? Так само, а де ж тоді ті прикордонники, які пропускали через кордон величезну кількість людей, які втекли від тої самої мобілізації? Тому все мусить працювати в комплексі. А виборково, типу, от для народу воно буде працювати, а для друзів з 95-го кварталу не буде працювати, ну це вже задається питання. І нарешті в певних моментах з'являється недовіра до певних керівників влади.
Пане генерале, коли ви кажете про відповідальних, це моя улюблена тема, їх зазвичай не знайти. Ще одні, та це вони вже не по одному, а по декілька скандалів, я вас хочу наостанок запитати, із закупками для ЗСУ, це ницо. Це я навіть не буду вже вдаватися до якихось епітетів, я просто вважаю, що будуть у пеклі точно горіти всі ті, хто наживається на армії, але в нас історія із закупівлями курток, та літні стали зимовими, ну і сухпайки, це теж там окремо дізналися додаткову історію. Я розумію, що комусь здається, мабуть, що там мільярдні зараз вливання на підтримку армії, і якщо із там сотень мільярдів забрати один, то ніхто не помітить, ніяких наслідків не буде, але ж тим не менше. Зараз вкотре і котре там підіймається питання, чи буде зміна міністра, чи не буде, але відповідальності тупо ніхто не несе. Пробачте мене на слові, всі Міністерство оборони взагалі каже, що ми ні до чого. То я не розумію, чи то треба ставити штучний інтелект, який буде закупівлями займатися, чи то врешті-решт один має бути покараний, посаджений. Як так трапляється, що в нас щонайменше раз в місяць новий корупційний скандал із закупками для армії?
Ну, я думаю, що значно частіше, ніж раз в місяць. Це ви достатньо так оптимістично на користь зеленої влади кажете. Цих скандалів буває достатньо більше. Так от, все вирішується достатньо просто. Якщо, знов-таки ж, розповідають про призначення воєнкомів, то чому не розповідають про призначення заступників міністра певних, так? Які призначають, потім їх знімають, коли з'являється скандал, потім вони взагалі десь пропадають, розсмоктуються, знаєте, як в чорному космосі десь улетіли на Марс, і про них ніхто не згадує. А якраз от безкарність і породжує вседозволеність. І коли один каже, а чому мені не можна, а йому можна, так само, чому один 4 рази відкосив від армії і йому нічого, а чому мене мусять притягувати до відповідальності? Якраз оце закон мусить бути рівним для всіх. Оце, мабуть, це за рахунок чого успішно живе американське суспільство. І той, хто провинився, несе ступінь відповідальності за це. У нас, на жаль, поки що це працює вибірково. У нас взагалі величезна кількість питань. У нас голову промосковської церкви звільняють, який приніс величезну кількість біди і горя на нашу землю, який в 2014 році відкрито закликав до саботажу мобілізації у багатьох областях України, а того самого полковника Червінського, який захищав і міг би захищати далі Україну, його саджають і тримають за ґратами. І в той самий час той же самий полковник Червінський міг би підготувати з урахуванням свого досвіду не одну операцію, підготувати не одну сотню людей, які б і виконали свої завдання, і залишились б живими. Цього нема. І якраз Неспроможність його діяти, тому що він сидить за ґратами, це знов-таки відповідальність цих суддів, які абсолютно чудово себе почувають. Чомусь суддів не питають, звідки в них з'явилися ці особняки, звідки в них з'явилися ці шикарні авто. В свій час одна людина чітко сказала, якщо прибрати спроможність чиновника впливати на процеси за рахунок підпису і печатки, то і боротися з корупцією не треба буде. От прості речі, які лежать на поверхні. А у нас суддя <laughs> приймає рішення, трактуючи закон в тому розумінні, як вигідно йому, або той, хто йому заніс конверти, попросив. Червінський не занесе конверти, просити не буде, бо він своєю кров'ю, своїм життям захищає Україну. А суддя себе почуває достатньо впевнено і чітко виконує накази того боса, який сидить безпосередньо на Банковій. Тому, знов-таки ж, одні воюють, а одні жирують. Для одних як треба, а для інших закон. Оці несумісні речі і породжують оцю ситуацію, яка є в державі. Керівництво нашої держави намагається розповідати, що не на часі, давайте не піднімати це питання. Так може ви тоді зупинитесь, перестанете красти і перестанете трендіти? Тоді, може, і буде користь. Тоді, може, і ви займетеся професійно своїми справами. А як вони можуть професійно займатися справами, коли або програли в КВН під час навчання, або і дипломи подарували б, або, пробачте, закінчили ті виші, які б навіть не можна назвати вишими в нормальному розумінні.